Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам, як завжди, за ваш час, за вашу присутність, за ваші питання, за ваші коментарі. Сьогодні у нас неділя, 8 червня, зелені свята, і я вас вітаю. Бажаю всім здоров'я, благополуччя, хай все буде добре. Ну і якщо у нас езотеричний канал, то ми, як завжди, задамо Таро декілька питань. Як відомо, від кохання до ненависті один крок. І вже всі знають, що Трамп з Ілоном Маском розсварилися. Пам'ятаєте? І Таро нам це показували, що у них там оце кохання, кохання, але це дуже скоро закінчиться і вони поб'ють горщики. Так воно і сталося. Розсварилися. Розсварилися, там звинувачують один одного в чомусь. Але в мене все-таки до Таро питання. Яка ж таки основна причина, чому розсварилися? Те, що подають в ЗМІ, це одне, але чому ж вони розсварилися і що ж буде надалі? Як взагалі на Трампові відіб'ється ця сварка? Ви ж чуєте і бачите з новин, що зараз в Америці там багато заворушень, вони не пов'язані з Маском, так? Ми чуємо новини, вони пов'язані саме з те, що дуже багато людей депортують з Америки, так? І там заворушення. Але ж ви ж бачите, крупинка до крупинки. Ну, давайте по порядку. Чому розсварилися? Основна тема, основна причина сварки. Ну, по-перше, мені кажуть, що це дві дуже ексцентричні, дуже емоційні особи, занадто емоційні. І кожен з них гне, ну, в кожного своя правота, так, скажімо так. Ну, тут мені вже показують просто війна. Війна така, війна між ними, яка поклала край чомусь. Так, тоді не так, давайте так. Які були плани у Маска? Що там Маск? Ну, по-перше, це людина, навколо якої, ну, має крутитися все. Людина сонце, так? Ну, звісно, грошей хотів, грошей. А що цей інший? Цей теж грошей хотів, <laughs> дуже караул. Ну, дивіться, зрозуміло, що ці двоє розсварилися не з якихось там політичних моментів, не тому, що хтось комусь не подобається, тут так. Щас. У Маска, на нього взагалі падають такі карти. Зірка, зараз вам покажу, Верховна Жриця, дурінь, страшний суд, сім мечів. Тобто, знаєте, от якось, ну, по-перше, знаємо, що в нього є які там проблеми, взагалі він якийсь, ну, незвичайний, так? Ну, аутизм, але ми не прирівнюємо аутизм до хвороби. Це просто інші люди, так? Інші.
У Маска якась є ідея, тут ще колесо фортуни, тут ще теж є. Знаєте, от Верховна Жриця дурень, тобто змінити таємно якусь ситуацію. Тобто, дивіться, у Маска є ідея, яка потребує дуже великих коштів, і ця ідея спрямована, ну, знаєте, як якийсь експеримент над людством, розумієте? Це не якась там забаганка, це не збудувати там якийсь автомобіль надзвичайний, так? Це якийсь експеримент над людством, я б хотіла так сказати. І туди треба гроші. І причому гроші величезні. І Маск якби переконує Трампа, що ось дивися, якщо ми це зробимо, то у нас як начебто ключ від всього людства буде. Ну, от отаке щось. Отаке йде мені. Трамп, в свою чергу, каже, що в тебе не всі дома. Розумієте? Не тому, що він за людство, а тому, що він каже, ну, я не можу фінансувати твою дурість. Ну, не можу я фінансувати твою дурість. Мені дуже важко, так, гроші покласти на твою забаганку, на якийсь оцей твій вибір, ну, це неможливо. І це такі кошти, які треба відірвати, звісно, не з кишені Трампа, а з кишені звичайних американців. Тому тут вони не доходять згоди якоїсь масковської ідеї, якоїсь дурнуватої ідеї по дурню. Так, розумієте, коли ми з тобою таємно можемо володіти по страшному суду всім світом, тобто весь світ у нас в кишені. Отак от. Це була основна причина. Тобто Трамп не погодився. Не погодився, він каже, я тобі не вірю. По-перше, воно не спрацює, а по-друге, ти скільки грошей хочеш, що, ну, якби це неможливо. Це, в принципі, є їхня основна тема їхнього розбрату, їхньої сварки. Тобто вони не домовилися з приводу коштів. Ну і ми знаємо, як продовження цієї всієї історії, що то Трамп, то Ілон Маск висмикують із рукавів якісь там козирі, один одному погрожують, шантажують там чимось. Ну, то таке їхнє внутрішнє. Мені цікаво, от ми з вами завжди дивилися Трампа і показували дуже часто, що він якби, ну, не добуде свій строк, що будуть якісь або неприємності, або його приберуть. Ну, тобто вежа. Весь час на Трампа показували вежу. Ну і зараз побачимо, чи зможе дійсно Маск вплинути наскільки на цю ситуацію, що Трампа, ну, подвинуть. Ну, ні, Маск це не може зробити. Він зробить якусь пакость, зробить, що крісло під Трампом дуже добре захитається. Плюс оці всі заворушки в Америці, так, він йому насолить добряче. Тут і недовіра буде, якісь таємні, знову, ну, імператриця, чи Верховна Жриця весь час переслідує цей розклад, тобто показує, боже, там таке вертиться, там таке крутиться по п'ятірки жезлів. Ну, то хай вони сказяться, але ні, це ще не той час, і ще не той час, і ще поки Трамп сидить іще на своєму троні. Тобто я не можу сказати, що Маск зробить так, що Трампа приберуть. І ще ні.
Добре, наступне питання. Багато зараз таких розмов про те, що Росія начебто збирається відправити в Придністров'я, здається, там 10 тисяч чи більше своїх військових і розташувати їх на кордоні з Україною і на кордоні там з іншими країнами. Тобто в Придністров'я хоче розмістити якусь певну кількість вояків. Ну і це нібито загрожує всім. Давайте запитаємо, чи дійсно, ну те, що в планах розмістити, можливо, воно то і є, а запитаємо, чи дійсно є така сила, є така кількість військових, не тільки ж військових, це ж, я так розумію, не тільки, ну, просто люди, так, біомаса якась, там же ж повинна мати бути якась техніка, якась зброя. Так, чи стане це? Чи стане це? Одразу випала четвірка мечів. Тобто, це, знаєте, можливо, це на рівні якихось розмов поки. Вони не можуть, і десятка мечів є, і помірність є, і сім пентаклів є. Це, знаєте, це зроблено такий вкид, ну, от зараз, так? Ну, звісно, для чого? Для того, щоб, ми вже знаємо, і ПСО працює, воно нікуди не ділося. Але, скоріше всього, це вкидується для того, щоб, ну, по-перше, зробити так, щоб всі насторожилися, звернули туди увагу, але насправді у них немає такої ресурсності, ви розумієте, вони не можуть зараз цілих 10 тисяч і ще якісь плюс ресурси розмістити. Вони ще нічого не планують там робити, тобто це тільки на рівні розмов, але не фізичної роботи, розумієте? Тому сім пентаклів каже, можливо, це колись і відбудеться, але на сьогоднішній день це такий вкид, який має трохи нас, ну як, насторожити, так, відволікти увагу. Ну, я ж кажу, розклад почався з четвірки мечів, це зупинка активної діяльності. Тобто фізично я не бачу, щоб вони це зробили. Тут нема кількості людей, немає. Тут стоїть четвірка кубків, тобто ця робота, вона... Ну, як сказати, четвірка кубків – це аркан депресії, коли не відбувається те, що хочеться, якесь розчарування. Тобто, розумієте, на сьогоднішній момент я бачу це інформаційний вкид по зірки. Це для того, щоб просто про це говорили і все. А чисто фізично я не помічаю такої картини, щоб тут перемістили людей. Ну давайте так. І ще. Що буде відбуватися найближчим часом при Придністров'ї? Нічого. Нічого. Ті вояки, які є там російські, так вони там і лишаються. Тут двійка пентаклів, це таке не туди, не сюди, ну не так, не сяк. Дев'ятка мечів, ну це більше карта такого, знаєте, психологічного тиску, скажімо так. І все. Ну і королева жезлів. Тобто це не є такі аркани, які показували велике скупчення, щоб туди прийшли люди, почали щось готуватися, щось робити, якісь робити вкиди, якісь атаки з цієї території на інші. Тому я не можу сказати, що ця інформація наскільки прямо вона достовірна і треба за то переживати. А тим часом, поки Путін бомбить Україну, Вбиває наших дітей, знищує наші міста. Китай почав становити для Росії певну загрозу. Про це, принаймні, докладають певні служби Путіну. Щось вони там захвилювалися, забезпокоїлися. Давайте запитаємо, а що відбувається, що ж там у Китаї за претензії до Росії і взагалі, чи дійсно це так? Я тільки почала розклад, прийшов диявол. Миттєво. Це і є Китай, розумієте? Китай силою, сіміркою мечів, хитрий хід. Тут ще багато арканів прийшло. Так, Китай дійсно активізувався і по дияволу, це, знаєте, це така хитра, продумана маніпуляція, коли ми ж розуміємо, що Китай допомагає Росії, так, з нами воювати. Але поступово Китай затягує в Росію в певну залежність. Так от тут якраз це і показано, що на сьогоднішній момент дійсно є якась активація. Яким чином? Ну, по-перше, тут багато йде розвідки, шпіонаж. Паж мечів – це карта шпигуна. Так? Скрізь шпигують, шпигують, шпигують. Плюс до всього люди, якась категорія людей, певна кількість людей, категорія людей, які як вербуються, залучаються до роботи якась категорія людей. По магу, от, вісім пентаклів, тут, тобто з ними зустрічаються, обговорюються і ну, я так, ну, вербують, я так розумію, вербують людей. Можливо, це люди військові, тому що є п'ятірка мечів, а п'ятірка мечів це або вербують, припустімо, для якоїсь розвідки, припустімо, військового значення, я скажу так, отак. І що буде надалі? Ну, тут нічого нового. Тут імператор показує претензії з приводу території. Королева пентаклів, рицарь пентаклів, тобто поступово, поступово ми будемо з вами сідати і розмовляти про території, розмову про території. Я так думаю, що Китай, ми це вже і раніше бачили, так? Він як удав. Він поступово, поступово щільніше і щільніше звужує свої кільця і затискує горло Росії. Вона їй візьме такий міцний оборудок, що Росії не буде куди діватися. І що буде надалі з Росією? А Росії вибору не буде. Не буде вибору. Китай зіграє в розвалі Росії, я б сказала, от найважливішу роль. От що зробить Китай? Вежа, трансформація, луна, туз мечів. Я не можу сказати, що Китай піде війною на Росію. Ні. Бо тузу мечів це в даному контексті це не війна, це коли будуть конкретно сказано і розставлено всі крапки над «і». І повертання до минулого не може бути. Смерть показує трансформацію. Так? Рух не те, що було, як казалось, нерухомим, так? Те, що стояло, те, що нікуди не дівалося. Тобто, що буде відбуватися? Китай просто забере свої землі. От і все. Оце вам буде розвал. І поступово, поступово, ну, от зараз Китай про це не заявляє так відкритим текстом, ми забираємо свої землі, ні. А вони зараз починають Ну, те, що ми вже з вами подивилися. Шпигувати, наймати людей і поступово-поступово, тобто, ну, цю сітку таку розвивати для того, щоб в потрібний момент, коли Росія буде, ну, вщент ослаблена війною з Україною, от тоді Китай, як то кажуть, і вийде. Ще хотіла сьогодні з вами подивитися таке болюче питання. Ви всі бачили новини, знаєте, що при перемовинах домовилися про обмін живими і мертвими. Так, і Росія мала повернути нам тіла загиблих воїнів. І сьогодні ми всі побачили в новинах, що нібито Росія привезла цей вантаж, так, цих людей загиблих наших привезли, а Україна якби відмовилася їх приймати. Ну і, звісно, Росія там розганяє такі розмови нездорові. Давайте подивимося, що до чого. Я дивлюся це питання, тому що подивилася під коментами під це відео, дуже багато люди розлютилися, агресивні, але ж давайте з'ясуємо, чому так відбувається, що, чому не забрали. Ну, по-перше, тут якась іде маніпуляція. Коли була зустріч їхня, коли вони розмовляли, там, ну, припустімо, щось не то, що не договорили, щось не узгодили. Ну, дивіться, диявол маніпуляція, трійка кубків, дев'ятка мечів, вісім мечів. Про що? Поговорили про обмін мертвими людьми, так, але як, ну, я не знаю, можливо, дату не вияснили. Я не можу зрозуміти, як щось не обговорено, недообговорено, недоузгоджено. Чому? Кажуть, не договорили. Я так розумію, що на сьогоднішній момент Україна, можливо, просто, ну, не може прийняти таку кількість тіл, тому що, вибачте, на дворі спека. Розумієте? Є якась обмеженість, спека, можливо, із-за цього. Не обговорили дату, так? Треба ж, ну так же ж не буває, що ось привезли цих людей, їх зразу родичі розібрали по домам, ну, і захоронили. Ви ж розумієте, що люди мають зберігатися, проведено має бути дослідження певні, ДНК. Це, звісно, дуже важко і людей дуже багато одночасно, одномоментно, і їх треба десь розмістити, розумієте? Чи будуть забрані? Однозначно, однозначно, тіла будуть забрані. Ну тут, розумієте, ну дивіться, от, <laughs> мені прямо показує, спека і вежа, якась неможливість. Але те, що цих людей заберуть, 10 кубків, це сім'ї, так, і воїнів, воїнів вернуть, так. Треба просто узгодити якийсь момент. Отак от. Тут просто є такий, чисто, я б сказала, чисто технічний момент невирішений і все. То Не ображайтеся, це не тому, що там, знаєте, якісь, я читала якісь маніпуляції. Ні, мені показано чисто технічний момент, який не узгодили, можливо, дійсно по датам, коли треба було домовитися по, ну, моргам, де має розташовуватися така кількість людей. І це ж привезли, там, здається, 1212 тіл, перша фура, так? А ще має бути іще, іще, іще. Тобто багато людей, їх треба десь розмістити, і певна робота має виконуватися. Ну так. Ну, а тепер щодо полонених живих, що там з обміном? Там якісь теж виникли неприємності. А, да, певна зупинка, четвірка мечів. Ага. Чому зупинка? А там в списках, ось всі возмущаються, от і списки, яка різниця, кого забирати. Так, дійсно, нам потрібен кожна українська людина, чи то жива, чи то мертва, чи то цивільна, чи то військова людина, всі мають бути повернуті однозначно. Але, ось ви розумієте, мені випадає паж мечів. Паж мечів – це шпигун. От бачите, коли це аби я була військовою людиною, аби б розумілося, як відбувається це, можливо, мені було б легше. Тут, знаєте, в списках є, як це звучить в картах, той, кому дають другий шанс. Можливо, неузгоджені якісь, припустімо, прізвища тих людей, які нема, припустімо, в нашій стороні, так? А вони там є. Можливо, так. Або ті списки, які у нас в Україні під питанням, якісь люди. Тобто тут якби нам з певною кількістю полонених не передали людей підставних по пажу мечів, це шпигун називається. Розумієте? Отака історія. Угу. І тут дуже з документами якась неправильність. От правосуддя, папери, документи і 9 мечів. Тобто не вияснений якийсь законодавчий момент, щось там з документами неправильно. Ну і є дуже велика ймовірність, що якісь люди, які не мають там бути. Ну, мені йдуть як шпигун. Добре. Чи врешті-решт домовляться, чи будуть повертатися наші воїни додому? Рицарь кубків, так, будуть, ми почуємо добрі новини. Четвірка пентаклів і вісім жезлів. Швидко, швидко порішають цей момент. От якась була затримка, можливо, вони перевіряли списки, хто там саме знаходиться, так, і, можливо, щось узгоджували, можливо, якісь прізвища визивали якісь питання, можливо. Так, тому є затримка, але це не означає, що обміну не буде. Обмін буде, причому дуже швидко. Ось, бачите, карта швидкості.
Ну і попри ті обстріли, ті жахи, що зараз претерпає Україна, гинуть наші люди і мої найщиріші співчуття родинам загиблих, але все-таки не може нас не радувати та наша паутина, так? Я ще так звернула увагу на те, що таке ім'я дали. І подумала, чому паутина? Ну, а тому що павук, він же ж плете свої сіті, так? От він розростається, розповзається, да? Паутина. Ну от, я так розумію, що таке ім'я не дарма дано було. Ми почули вже і одну, і другу, і третю операцію, і там вразили, і там вразили. Побачимо, чи буде ще паутина на Росію. Над цим дуже працюють, туди вкладають кошти. Мені зараз показують якісь величезні об'єкти. Але трошечки важче це робити, тому що росіяни ж вже перевіряють самі себе, вже починають перевіряти, тому що не довіряють. Ну, що казати, звісно, буде. Я вам більше скажу, те, що ми бачимо, це квіточки. Як ото, знаєте, мені зразу прийшло на ум, оце, пам'ятаєте пісню, «От Москви до самих до окраїн». Так от, от Москви до самих до окраїн так летітиме. Ось у їхньому домі, це, ну, четвірка жезлів в цьому контексті їхній дім. Да? І ось рицарь мечів, це як іде агресія, агресія. 10 жезлів, 10 мечів. Тобто це аркан, який, десятка – це закінчення рахунку, да? Від 1 до 10. Тобто вщент, вщент все розвалено, вщент. І, до речі, ну, ще й на дні колоди диявол. І, до речі, 10 жезлів – це неабиякий урон, втрати. Такий ущерб буде жахливий. Так, і що росіянці в зв'язку з цим? Будуть більш зговорчиві. Ну, звісно, вони нам будуть, ну, не то, що мститися, слухайте, оці кажуть, ответка, ответка. Слухайте, яка ответка? Ну, вже четвертий рік. Обстріли, вони не відрізняються. Точно так же ж гинуть люди, так? Руйнується інфраструктура наша. Вони захочуть нам, звісно, ну, як то кажуть, насипати дуже багато. Дуже багато захочуть, можливо, десь, можливо, якийсь блекаут навіть буде. Ну, він такий, знаєте, я не можу сказати, що він прям буде тривалий місяцями. Ні, якийсь день, ну, що буде обстрілюватися. Але я вам хочу сказати, паутина, і не тільки паутина. Не тільки паутина, а взагалі, я не зараз от, наряду з тим, що кажуть, от просування, Росія іде в наступ, у них не важно діла йдуть, ну не важно. Ну от п'ятірка пентаклів все одно стоїть і все. Понімаєте? Їм же ж треба продовжувати цю війну, їм треба показувати, які вони потужні, як вони рушать, як вони продвигаються. І, звісно ж, дуже багато у нас інформації, яка, ну, не співпадає з дійсністю. Вони товчуться Можливо, десь просуваються, але більшість топчуться на одному місці. Ну, питання, яке всім болить і пече, задавали, ще раз задаю, чи буде окуповане місто Суми? Так, це у нас така от болюча точка Суми на сьогоднішній день. Це неможливо зробити. 10 жезлів. Да? Це непосильна ноша, це те, що я не можу кинути. І аркан помірності. Це взагалі не про окупацію. Я так думаю, у них, чесно кажучи, можливо, і немає такої цілі. Обстрілювати, так, є ціль. Ну, знову ж таки, двійка мечів, це, ну, це так собі, зовсім не про окупацію. Обстріли будуть, але не окупація. Ні, Суми окуповані не будуть. З приводу, ви питаєте, виїжджати чи ні, ну ви розумієте, це чисто індивідуально. Якщо ваша нервова система не витримує обстріли, звісно, на якийсь час можна поїхати. Так, це чисто індивідуально, кожному по можливостях. Запитаю про Херсон. Теж, да, багато вкидів, що ось переплили, ось іще трошечки, ми знаємо, що вони там зруйнували нашу адміністрацію. Чи буде окуповано Херсон? Обстріли будуть жахливі, обстріли показують обстріли, і ще обстріли. Ну, але не окупація, ну ніяк не окупація. Тут іде сім мечів, і знову ж таки пресловута п'ятірка пентаклів. Ну, не вистачає ресурсу. Обстрілювати? Так, так, але не окупація. Не окупація. Тут буде завершення ситуації по аркану миру, він останній випав обнулення. Тобто вони, можливо, десь уже розуміють, що їм доведеться, ну, якби вийти з Херсонської області, да? І тому, ну, щоб вийти так, знаєте, як ото в них циганочка з виходом, да? Щоб напакостити так, щоб ми ті рани зализували не один рік. Запитаю зараз, останнє питання на сьогодні. Як насправді зараз справи у російської армії? Взагалом, от взагалом, російська армія, яка знаходиться на території України, як справи зараз у російської армії? Ну, те, що їм дан, ну, просуватися, на. Оце їхнє просування. Да? Просування почалося, вони про нього заявили, це карта швидкості, да? Ривок. А ось і вісім мечів. Тобто, знаєте, абортивно, не вспіли почати, як уже все зупинилося, як закінчилося. Ось о помірність, як справи? Ну, помірно. Тобто сказати, що у них там такі шалені успіхи, трійка мечів, а десь і не успіхи. Розумієте? Вони дуже добре можуть, і король жезлів є. Ну, те, що вони є, те, що вони присутні, те, що вони намагаються знищити нас, це вже очевидно, і без мене це всім зрозуміло. Але ми чуємо, що росіяни там просунулися, у них там такі успіхи, особливо оці Z-пабліки, телеграм-канали совають ногами, що ми там уже ми. Я не можу так сказати, що ми там уже ми. Пам'ятаєте, скільки вже кричать, вже 2 роки кричать, що Херсон буде російський, так? А віси нині там. Те саме буде і Сумам, те саме буде і Харкову, те саме буде і Запоріжжю. Обстрілювати будуть, і ще будуть.
До кінця червня, можливо, трохи на початку липня обстріли будуть, потім вони все ж таки можуть всі здати за стіл перемовин. Ну, але окрім обстрілів, я не бачу тут якогось просування, конкретного захоплення міст. Королева мечів і двійка мечів. Двійка мечів – це, ну, не туди, не сюди. Розумієте? Як з закритими очима. Добре. Як то кажуть, Київ Росію, Русь хрестив, Київ Росію і оцвіває. Дякую вам за увагу.